Людина в двадцять першому столітті хоче харчуватися інтуїтивно. Типу, їм, що хочу, прислухаюсь до свого організму. Та що ти хочеш? Та бургер хочеш? Та чіпси хочеш? От що ти хочеш. І про яку інтуїцію може йти мова в харчуванні, коли в нас пандемія ожиріння? На планеті мільярд людей вже має ожиріння. Давайте забудемо про інтуїцію. Окей, інтуїція може працювати, коли організм ще справляється під тиском е- середовища, де не треба рухатись, де нереально смачна калорійна, гіперкалорійна, гіперсмачна їжа, коли організм людини е, дозволяє їй, дозволяє їй бути в формі, так регулюється харчова поведінка, можливо, та більш за все е, генетично обумовлений такий марнотратний фенотип, це коли при переїданні тіло змушує людину більше рухатися, це коли у людини така десь пригнічена харчова поведінка, людина не шукає задоволення в їжі так, як інші люди, але таких людей вкрай мало.
Угу.
Навіть якщо ми глянемо на людей, які мають нормальну масу тіла, дуже багато з них мають ожиріння при нормальній масі тіла. Людина важить шістдесят кілограмів при рості метр шістдесят, але в неї великий живіт, нерозвинені м'язи, отакі ручки-ножки, як людина як з, з коміксів. В двадцять першому столітті надіятися на інтуїцію питання харчування, ну це, це просто смішно.